Арда Туран визначився із тими, хто йому більше не потрібен у Шахтарі. Список чималий. Наполі активізувався щодо трансферу Ярмолюка, а також багато новин із клубів УПЛ. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас, як і зазвичай, із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що трапилися в українському футболі за останній день. Перед тим, як ми розпочнемо, звично попросимо вас підписатися на канал та підтримати наш проект, ну і вподобайку до цього відео тисніть. Поїхали! Стартуємо ми із великого дайджесту, пройдемося по усьому головному, що відбулося в українських клубах за останню добу. Для початку Чорноморець, адже Олександр Кучер хоче забрати до себе двох гравців із Ворскли. За даними татотаке, наставник моряків хоче бачити у команді півзахисника Артема Челядіна та нападника Владислава Кулача. Втім, за даними джерела, для переходу цим гравцям потрібно вирішити певні юридичні питання із полтавським клубом. Досі не визначився з командою Володимир Шепелєв. Як розповідав раніше сам гравець, на нього є претенденти з Європи, однак відкрите питання із тим, як йому укласти угоду та виїхати з України. Тож наразі він поглядає також і на вітчизняні варіанти. Наразі таки у нього є один серйозний інтерес до футболіста проявляє харківський Металіст 1925. Черговий гравець «Динамо» поїде в оренду до Зорі. За даними Зоря ФЦ, півзахисник киян Дмитро Кримчанін вже приєднався до розташування луганського клубу на зборах у Словенії. Офіційно про цей перехід ще не оголосили, але всі деталі мають узгодити найближчим часом. Почистив склад новачок чемпіонату України СК Полтава. Клуб на офіційній сторінці оголосив про розставання одразу з чотирма футболістами. Це 24-річний голкіпер Богдан Васицький, 31-річний правий вінгер Богдан Шмигельський, 28-річний півзахисник Володимир Тименко та 27-річний правий оборонець Денис Червінський. Поїде до Румунії захисник Кривбаса Олександр Романчук. За даними видання «Проспорт Еро», 25-річний футболіст напередодні мав прибути власне до Румунії задля укладання угоди із місцевим клубом КСУ Крайова. Більше того, оскільки гравець має чинний контракт із Кривбасом до 27-го року, за цей перехід вони отримують живі гроші, втім скільки саме поки невідомо. Наприкінці цього блоку не про українські команди, але новина, яка до українського клубу напряму має відношення і стосується вона Шахтаря, адже їх потенційно майбутній суперник у Лізі Європи Бешикташ уклав контракт із нападником Темі Абрахамом. Це оренда з правом викупу, і скористатися цим правом турецький клуб зможе за 13 мільйонів євро.
Ну а далі рухаємося до Шахтаря. Очевидно, Арда Туран починає потрошки розбирати ось ці завали футболістів у донецькій команді і вже знає принаймні чотирьох гравців, які йому точно у майбутньому не будуть потрібні. Для початку мова про Дмитра Топалова, який взагалі не поїхав із Шахтарем на передсезонний збір. Після оренди в ЛНЗ він повернувся до розташування гірників, однак до списків Турана не увійшов і більше його там точно не буде. Наразі Шахтар відкритий до перемовин та готовий відпустити гравця за символічні кошти. В іншому випадку вони готові дочекатися зими, коли у нього завершиться контракт. Окрім того, за даними журналіста Дмитра Вєнкова, у списку тренера є ще троє, так би мовити, непотрібних футболістів. Для початку це Андрій Тотовицький, контракт якого з Шахтарем вже взагалі закінчився і новий підписувати не стали. Але гравцю дали можливість тренуватися разом з командою для того, аби підтримати фізичну форму, поки йде пошук нової команди. Не потрібен клубу також Іван Петряк, який попередній сезон відіграв в оренді за Чорноморець і нещодавно повернувся до розташування команди. Втім, він так само, як і вище вказані футболісти, на збір з основою не поїхав. Ну і ще один гравець, який колись подавав дуже великі надії, але так і не зміг повноцінно заявити про себе, це Віктор Корнієнко. Він Шахтарю також не потрібен та буде шукати літом нову команду. Попереднім його клубом була Ворскла, де він грав на правах оренди. Взимку нібито мав опинитися у складі ЛНЗ, але після проходження зборів контракт все ж таки не підписали. Наразі усі троє гравців займаються та підтримують форму разом із Шахтарем Ю-19. Отримують ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а далі вирушаємо до Англії, де поговоримо про трьох наших футболістів, які, власне, вже цього літа з Англії можуть роз'їхатися. Двоє, як очікується, опиняться в Італії, та один, звичайно, у Франції. Розпочнемо ми з Іллі Забарного, шум навколо переходу якого до ПСЖ значно стих останнім часом. Трішки світла на це пролив французький журналіст Фабріс Хокінс. За його даними, протягом останніх днів ситуація ніяк не змінилася ані в сторону переїзду до ПСЖ, ані в сторону того, аби залишитися в Англії. Наразі Борнмут та Париж продовжують вести перемовини та торгуватися за гравця. Попередньо відомо, що остання пропозиція була зафіксована на рівні 60 мільйонів євро. Також повідомлялося, що французький клуб готовий підняти ставку до 70, так як того вимагає Борнмут, але далі рухатися не буде, тож наразі питання із цим переходом відкрито.
Наполі все ж таки буде наполягати на переїзді Єгора Ярмолюка, про це інформують італійські журналісти. Попри інформацію про те, що Брентфорд не хоче розлучатися з українцем і бачить в його персоні ключового футболіста на майбутній сезон, неаполітанський клуб не покладає надій все ж таки цей перехід оформити. Відомо, що українець опинився в списках скаута Наполі Мауріціо Мікеллі, і він наполегливо рекомендує клубу активізуватися щодо цього трансферу. Наразі відомо, що вже були прямі контакти як з Брентфордом, так і з самим Єгором, а щодо суми, то у мережі фігурували цифри в межах 20 мільйонів євро. Ну і до Олександра Зінченка, яким продовжує цікавитися Мілан. Арсенал, який не проти відпустити гравця і готовий це зробити вже яке вікно поспіль, хоче втім отримати і свою вигоду, окрім фінансового питання. За даними порталу Arsenal Insider, каноніри задумалися над тим, аби запропонувати італійцям свого роду обмін. Арсенал націлений на трансфер Рафаеля Леао, і для того, аби цей перехід обійшовся їм дешевше, в угоду готові включити якраз таки права на українського захисника. Піти на це може і Мілан, який не готовий заплатити ті кошти, які Арсенал вимагає, а це, за даними британських журналістів, близько до тієї суми, що 3 роки назад була заплачена Манчестер Сіті, тобто в районі 30 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз нагадаємо про своє прохання: це підписка на канал та вподобайка до відео. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.